Друзі, вітаю! Це «Українська правда». Далі будемо говорити про те, чим нас атакують росіяни. Зокрема, згадаємо і удар по Києву, який був минулого вечора. Також будемо говорити про російські аеродроми, які нам потрібно знищувати, і про системи Петріот, і для чого вони потрібні нам в першу чергу. Обговоримо заяву президента Володимира Зеленського. Про все це далі дуже детально і будемо розбиратися разом з Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Пане Валерію, радий вітати вас на «Українській правді».
Да, доброго ранку.
Пане Валерію, дивіться, я звертаю увагу на повідомлення Київської міської військової адміністрації про вчорашній удар по Києву і бачу, я зараз наведу вам цитату. Противник ударив не в темний час доби, не комбінованим чи масованим ударом, не балістичною зброєю чи крилатими ракетами з бортів стратегічних бомбардувальників. Агресор використовує нові тактики, він шукає влучний час, методи і засоби, аби вразити Київ. Вас вчорашня атака здивувала, пане Валерію?
Абсолютно ні. Ну, це года атака. От. Жодних, дійсно, правильно кажуть, що жодних якихось характерних таких рис ця атака не несла. От. Ну, знаєте, ну, потрібно відрапортувати, що ми наносили удар. Ну, вони нанесли, відрапортували, без жодного натхнення це було зроблено. Відповідно, все було знищено і загалом, ну, це вже навіть не розвідка боєм, бо не застосовувалися різноманітні засоби. Тобто не було комбінації, не було балістики, не було якихось різних типів ракет. Просто такі, знаєте, щоб не розслаблялися.
Добре, ми і не розслабляємося, пане Валерію, якщо чесно, і також закликаю наших глядачів не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо, як бачимо, ракети можуть прилітати до нас і в денний час. Пане Валерію, тоді давайте в деталях розберемо повідомлення Forbes. Вони пишуть про те, що приблизно половина російського активного парку надзвукових двомоторних винищувачів-бомбардувальників Су-34, які атакують Україну керованими авіабомбами, базуються менш ніж за 200 кілометрів від українського кордону на військовому аеродромі 47-го гвардійського бомбардувального авіаційного полку Росії в Воронезькій області. І Forbes пише про те, що якщо б нам дозволили бити атакамсами по цим військовим об'єктам на території Російської Федерації, то таким чином ми би суттєво зменшили і кількість цих бортів, і загрози для наших прифронтових міст. Мова йде тільки про ось цей аеродром, чи їх набагато більше, за вашими спостереженнями, вздовж російсько-українського кордону?
<clears throat> Перш за все, удар по аеродрому. Що таке удар по аеродрому? Да? Це ми розуміємо удар по літаках, да? А набагато ефективніше, якби ми отримали відповідний боєприпас, нанести удар по центральній частині злітно-посадкової смуги і все. На час ремонту цей аеродром закритий. Знаєте, це все одно, що взяти, значить, заварити чи якось закрити двері, да? От, і все. І ніхто не вийде, ніхто не зайде, ніхто не злетить, ніхто не сяде з цього аеродрому. Але нам дозвіл на 100 кілометрів, а Балтімор, це так називається цей аеродром, який знаходиться під Воронежем, да, він там приблизно кілометр два від околиці міста знаходиться. От, там біля стрілецького полігону. От, значить, там знаходиться загалом всього дві ескадрилі літаків. Тобто сказати, що там величезна кількість, не можна, бо росіяни зараз вже знають, що, да, вибачте, не сказав основно, він знаходиться за 200 кілометрів, а нам дозволили стріляти на 100 кілометрів. Ну, знаєте, вигризати кожний десяток кілометрів від наших союзників – це якось <clears throat> поза здоровим глуздом. Але маємо те, що маємо. От. І тут загалом не така велика кількість. Я думаю, що росіяни очікують на такі рішення, і ці, ну, там дві ескадрилі мають знаходитися, 24 літаки загалом. Але я думаю, що вони все одно розосереджені по кількох оперативних аеродромах. Ну, це не критично. Головне – дозвіл бити на відстані, ну, на повну дальність atacms. Все. Скільки літаків, які аеродроми? На 300 кілометрів ми, здається, дістаємо і Морозовськ навіть. Да? Це треба перевірити, здається, там було десь 320. Ну, от. Але оперативні аеродроми можуть знаходитися ближче. І по Приморсько-Ахтарську дістаємо, там, де Су-25, і по Криму вздовж і поперек дістаємо. Ну, Крим – це окреме питання. Да? От, загалом цей полк в Воронежі Балтімор, да, він <clears throat> вже поніс втрати, там з 20, ну, скажімо так, уламки 24 літаків Су-34 валяються на землі. З них 6 – це, власне, з цього полку. Це, я ще раз кажу, це ті, які підтверджені фото і відео. Тобто на землі валяються уламки. Скільки там в реальності збито, може бути і раза в півтора-два більше. От. Але цей полк поніс втрати. Мабуть, що він був поповнений, і дійсно залишати цей аеродром, один з найближчих, ну, скажімо так, найближчий аеродром бомбардувальної російської авіації до наших кордонів, не варто залишати його без уваги.
Пане Валерію, тоді в продовження цієї теми, цієї розмови, бо нещодавно і росіяни, і українські аналітики писали про те, що росіяни скинули бомбу ФАБ-3000 на Нью-Йорк, і, зокрема, писали про те, що вони це зробили за допомогою цього управляємого модуля планування, який вони застосовують. І, зокрема, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, писав про те, що це достатньо небезпечна тенденція, що росіянам вдалося прилаштувати цей модуль до цієї бомби. А другий момент, що росіяни наблизились достатньо близько, щоб скинути цю бомбу. Чи бачите ви також такі самі загрози в цьому розвитку російських технологій?
Ну, розумієте, це росіяни, якщо б вони могли приладнати 10 тонн, вони приладнали 10 тонн. Це, ну, як вам сказати, значить, у росіян це нездорова психіка. Бо, наприклад, американці, вони вдосконалюють систему наведення для того, щоб удар був мінімальної потужності, але максимальної точності. У росіян вся увага на те, щоб напхати як можна більше вибухівки в засіб ураження, да? А яка там електроніка з Аліекспресу, то з Аліекспресу. Розумієте, і це отакий екстенсивний шлях розвитку їхніх засобів ураження. Він з однієї сторони небезпечний для нас, з іншої сторони, невідомо скільки попадає по їх власних позиціях через неточність загалом систем наведення. Там загалом непогана система Комета М, яка відповідає, власне, за те, щоб навестися і не реагувати на РЕБ. Але от наскільки вона точна, наскільки точно отримуються координати від наземних військ для ударів, да, це вже питання. І те, що попадало і по містах російських, і по селах російських, і по значить, позиціях російських, це було просто і в пабліках, і загалом в пресі було. Да? От. Тобто, дійсно, небезпека є, і росіяни весь час вдосконалюють ці засоби ураження. І роблять це швидко, не так, як роздупляються наші союзники. Да? Бо вони що не дадуть, все спочатку не слава Богу, да? Застосуванням їх. Ну, от. Тому ситуація тут така, небезпека є, але вона, ну, не є принциповою в порівнянні з тим, що було до того. Ну, дивіться, можна скинути один ФАБ-3000, да? Або то один з літака, да? Або з того самого літака скинути, скажімо, 4 ФАБ-500. Ну, начебто різниця, значить, в одну тонну, да? Але зона покриття набагато більша. Тобто кожна з цих бомб, вона має, ну, в лінійку якось пасти чи вдарити по позиціям. Да? А ураження від однієї ФАБ-3000, воно обмежене лише руйнівною, ну, ударною хвилею від цієї бомби.
Тобто зрозуміло, що екстенсивний шлях, він загалом не є найбільш ефективним в розвитку засобів ураження.
Пане Валерію, також президент згадував і про системи Петріот, і він казав про те, що, звісно, системи Петріот не є ефективними в боротьбі з плануючими бомбами. І тут ми повертаємося, знаєте, трошки на початок нашої розмови, що все ж таки потрібно знищувати саме аеродроми. Все ж таки, можливо, ви бачите ті системи протиповітряної оборони, які можна застосувати проти плануючих бомб.
Ні, проти плануючих бомб є два шляхи. Значить, або нищити бази, правильно ви кажете, бази носіїв. Це перший варіант, досить ефективний. Можна щодня, значить, бити посередині там полоса там 2-2,5 кілометри. У разі ураження центральної частини полоси, да, на один, на два аеродром виходить з ладу. Регулярно наносити удари, причому це будь-якими, скажімо, нашими безпілотниками це можна робити. Бо полоса, якщо літак можна перевести, пересунути, перетягнути по аеродрому, да, в інше місце, то полоса нікуди не дінеться. Її координати відомі. І можна кожної ночі, значить, влучати в цю полосу так, щоб цей аеродром був блокований досить значний час. Єдине, що для цього потрібно, це потужний заряд безпілотника. Ну, потужний проникаючий заряд, такий, як на ракетах Storm Shadow, да, для того, щоб не просто зробити яму там, да, а на Storm Shadow як він діє? Він проб'є цю полосу, вибухне під нею, і буде такий кратер, знаєте, як корені дерева під асфальтом. Буде такий підйом, який не дозволить, потрібно буде самим, самотужки росіянам, знімати всю цю бетонну покриття, значить, спрямляти цей горб, да? От, і лише після цього знову робити, заливати це місце, да, і доводити до експлуатаційного стану злітно-посадкову смугу. Це в рази збільшує час ремонту злітно-посадкової смуги. Це перший варіант. Другий варіант – це нищити, власне, носії перед скиданням, або навіть після скидання, аби нищити. От, тут, звичайно, Петріот нам на допомогу, бо F-16, які ми очікуємо, ну, небезпечно буде одразу їх використовувати без бойового досвіду, без перевірки систем озброєння і бортових систем захисту цього літака в таких більш спокійних умовах, да, значить, зразу їх кидати можна наразитися на втрати, які нам зараз не потрібні.
Пане Валерію, тоді в продовження нашої розмови, я так розумію, що ми досі не застосовували, як ви кажете, удари по злітно-посадкових смугах аеродромах саме через високий захист російським ребом цих аеродромів. Я правильно розумію, що до них достатньо складно підібратися?
Та ні, я думаю, що це через те, що наші дрони несуть вибухівки там 6-8 кілограмів, а цим полосу не виведеш з ладу. Потрібно дійсно шахеди. Причому шахеди, в яких зміна дальності, ну, розумієте, як в транспортного літака, там в нього чим більше ти береш вантаж, тим менша дальність. Або і на велику дальність ти береш малий вантаж. Так от, зняти паливо і замість нього покласти вибухівку. Да? Отримати не безпілотник на 1000 кілометрів, а безпілотник там на 250 кілометрів, ну, щоб маршрут був не прямолінійний, да? Але вибухівки туди покласти не 50, а 100 кілограмів, чи 70 кілограмів, 80 кілограмів. Це вже серйозний вибух на злітно-посадковій смузі, от, якщо він ще й вдало не з краю, а посередині ляже, да? Ну, взагалі, або послати там 2-3 безпілотники, так, щоб гарантовано було, не можна було зманеврувати між воронками. Да? От. Тоді ці аеродроми можуть бути виведені з ладу, і загалом на якийсь час, на якомусь відрізку фронту, наші сухопутні війська отримають відпочинок від цих постійних скидань кабів.
Пане Валерію, тоді поговоримо про все ж таки російські засоби радіоелектронної боротьби, бо західна преса Washington Post і New York Times опублікували результати конфіденційних звітів, згідно з якими виявилося, що через вплив саме російського РЕБу в Україні суттєво зменшилась ефективність низки американських високоточних боєприпасів із GPS-наведенням. Ну, мова йде в першу чергу, як я розумію, про Excalibur і GLSDB, які використовуються в тому числі і в Хаймарсах. Ну, це для нас з одного боку не новина, бо ще, якщо не помиляюся, у 2023 році колишній міністр оборони Резніков казав про те, що російський РЕБ все ж таки вдало частково протидіє американським снарядам. Що ви тут бачите? Я так розумію, що росіяни намагаються постійно знайти для себе таку протидію снарядам від хаймарсів, і це ще корелюється з тим, що нам з хаймарсів дозволили бити хоча б на 100 кілометрів, але по Російській Федерації.
Ну, що тут можна сказати? Треба бути готовими. Це не ми виявилися не готовими, це американці виявилися не готовими до сучасної війни. Війни не проти партизанів, війни не проти якихось, значить, там окремих озброєних груп на джипах з кулеметами, да? А проти регулярної повноцінної армії. Да.
І це не нам, це, ну, звичайно, нам теж в першу чергу, але, на жаль, ми системи РЕБ свої робимо, а от засобів нищення ворожих систем РЕБ поки з цим важко. Да. І єдине, що можна сказати, ми випускаємо досить багато безпілотників. І зараз один з основних методів прориву протиповітряної оборони ворога, от, це є придушення, власне, засобів протиповітряної оборони, да, таких як радіолокаційні станції, це сенсори, да, або наведення на джерело активних радіоперешкод. Так от, якщо на наших безпілотниках поставити системи, як це роблять іранці, значить, поставити системи наведення на джерело активних радіоперешкод, то я думаю, що ми зможемо трішечки розрядити інтенсивність поля радіоперешкод російського, да, у всякому разі при фронтовій лінії, для того, щоб ми не втрачали безпілотники, щоб не опадали далекобійні безпілотники, як осіннє листя. Да, і я думаю, що частину цих засобів, звичайно, треба бити по всіх типах російських цілей, і НПЗ, і аеродроми, там, і склади, і все таке інше. Да? Але російський РЕБ треба приділити увагу для того, щоб це ще й високоскладні радіоелектронні вироби, в яких для росіян це ахілесова п'ята російського оборонпрому, це радіоелектроніка.
Нічого.
От. І вона високовартісна, її треба, значить, вибивати як можна, якнайбільше. От, щоб росіян, я кажу, коли ми доведемо росіян до стану, коли вони будуть з автоматами Калашникова лише воювати, да? Ну там артилерія, ще ствольна артилерія, да? От тоді можна вважати за перемогу. Всю високоточну, високоскладну зброю треба росіян нищити, і системи РЕБ в першу чергу. І от так як іранці, вони роблять свої останні дрони, араші, да, не оці, значить, що нам поставляють герані, да, от, ну не росіянам поставляють, да, значить, герані, а араші вони роблять в двох варіантах. Один з наведенням по координатах, другий з наведенням на активні системи радіоперешкод або на радіолокаційні станції. Ну, от загалом треба приділити увагу цьому сегменту російської ППО.
Пане Валерію, тоді вас питаю, певно, що вже вкотре про F-16, але тут для нашої розмови, для її ґрунтовності наведу цитату командувача військово-повітряних сил Данії пана Яна Дама. На ці винищувачі покладаються дуже великі сподівання, і ми, напевно, повинні бути реалістичними. Винищувачі F-16, безумовно, матимуть вплив, але вони не змінять правила гри ані цього місяця, ані в наступні.
Як ви ставитесь до такої заяви, пане Валерію?
Ну, це повністю відповідає тому, що я казав останні півроку. Що це не буде срібна куля, да? В жодному випадку для російських повітряно-космічних сил. Це буде ще додатковий вид зброї, не самої нової, не самої ефективної, але такий, який підвищує наші шанси мати паритет в повітряних боях. Але не одразу. Ще раз кажу, ми маємо поки їх випробувати, щоб льотчики добре засвоїли цей тип не, власне, в повітряних боях з ворогом, а поки на завданнях протиповітряної оборони, на пусках десь антирадарних ракет, значить, тобто ближче до тилу, подалі від російських зенітно-ракетних комплексів далекобійних, ну там типу С-400, да? От, або останніх моделей С-300, да? І подалі від російських винищувачів, які опційно несуть ракети Р-37 з дальністю до 300 кілометрів. Ще раз нагадаю, максимальна дальність ракет винищувача F-16, якщо ми отримаємо останню модель, 160 кілометрів і 300 кілометрів. Ще раз кажу, росіян це теж опційна, це не постійна зброя, але в них є винищувачі Міг-31, для яких це постійна зброя, це єдина їхня, основна їхня зброя, ракети Р-37. І ці літаки сидять і в Бельбеку, і сидять на аеродромах, які поблизу знаходяться, поблизу лінії фронту, і в будь-який момент можуть бути підняті в повітря для прикриття бомбардувальників Су-34. От просто чатувати в повітрі, да, при появі F-16 вони можуть здійснити по ньому атаку поза дальністю виявлення його радіолокаційної станції. І чи встигне F-16 вийти з цієї зони? Це питання. Да. Це, я думаю, що якраз ці питання, ці тактичні прийоми застосування цих літаків зараз і відпрацьовуються, з цим пов'язане, власне, затримання з отриманням літаків. Бо треба пропрацювати активно, значить, відпрацювати всі тактичні прийоми, які дозволять мінімізувати значить, переваги ворога в дальності ураження.
Пане Валерію, я згадую нашу минулу з вами розмову. Ви тоді сказали, що росіяни такими ударами по Харкову, вони якраз провокують застосування F-16 поблизу лінії фронту, ну, як так розумію, для захисту, в тому числі і прифронтових міст. Так розумію, повторні удари по Харкову, удари по Дніпру та Запоріжжю, принаймні також спроби цих ударів. Це все вкладається в цю логіку?
Загалом так. Тобто росіяни хочуть, щоб ми, от як тільки отримали F-16, да, щоб кинули все, пішли ва-банк.
От. А ва-банк в даному випадку нам може дорого обійтися. Ну, дійсно, спробуємо там десь, я думаю, що одна-дві спроби будуть. Якщо будуть ефективні, да, але ну, можна буде застосовувати. Але я в цьому дуже, ну, я просто офіцер ППО і загалом здатний розрахувати, значить, шанси літака, да, бо одна з, так би мовити, по моєму військовому фаху, один з варіантів – це офіцер наведення винищувачів протиповітряної оборони. Тобто я здатний розрахувати ці моменти. От, і я бачу, що шанси невисокі. Все залежить від бортового комплексу оборони літака F-16. Якщо він здатний буде збивати наведення російських зенітних і авіаційних ракет, то можна застосовувати і можна ризикувати. Якщо він буде застарілий і нездатний, то літаки наражатимуться, F-16, наражатимуться на занадто велику небезпеку. От. І застосовувати їх, власне, в таких місцях, де росіяни добре знають район бойових дій, де в них стаціонарні позиції, ну не стаціонарні, але відпрацьовані позиції, відпрацьовані зони ураження їхніх зенітно-ракетних комплексів. Тобто вони знають, де там можна заховатися за гіркою, місцевість знають, значить, літака, і знають чітко зони, з яких, якщо здійснено пуск, то літак вже не вийде від ураження, не мине ураження ракетою. Да? От. Ну, от, наприклад, ви знаєте, що Петріот, да, я казав, що Петріот, якщо на 110 кілометрів, то російський літак вже не вийде з зони ураження. А якщо на 120 кілометрів, то в нього є ще шанси крутими маневрами вийти, значить, з зони ураження. От. Тобто в таких місцях, де висока концентрація зенітних комплексів і ну, кількість аеродромів російських висока, краще на початку утриматися від застосування літаків F-16, бо Петріоти будуть тут набагато ефективніші. Чому? Скидання бомб здійснюється з величезних висот. Чим далі скидання, аж на стелі літака, там 16 тисяч метрів, тим далі летить ця бомба. От. І це якраз великий козир для патріотів. Бо тому вони бачать, ідеально бачать ці російські літаки на максимальній дальності, ну не на 160 кілометрів, звичайно, але там десь кілометрів на 140, або якщо вони заходять на 70 кілометрів, то гарантовано це менше, ніж 110, да, 70 кілометрів. От, менше, ніж 110 гарантована дальність ураження Петріотів. Якщо ми отримуємо ці навіть ПАК-2 Петріоти, ідеально російські сушки посипляться, якщо вони продовжують в тому самому стилі. Продовжать.
Пане Валерію, будемо сподіватися, що так воно і буде. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час для розмови з Українською правдою.
Будь ласка.
Для глядачів нагадаю, Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, поділився з нами своїми думками, своєю експертизою. Реагуйте на цю розмову в коментарях, також ставте вподобайки під цим відео і не забувайте підписуватись на Українську правду, якщо ще цього не зробили.